Всім привіт! Мене звати Сергій, і сьогодні ми поговоримо про передпосівний компактор К П П А шість лінійки ЗАРК та дізнаємось, яким чином цей агрегат збільшує вашу врожайність. Компактор К П П А шість ми розробили для того, щоб він після себе залишав ідеально підготовлений ґрунт. Утворення правильного насінневого ложа – ювелірна робота, адже цей процес вимагає формувати правильну структуру ґрунту. Єдине проходження по полю компактором виконує одночасно сім операцій. Така оптимізація процесу є найбільш перевагою нашого агрегату, адже це призводить в кінці кінців до покращення посіву та дружніх сходів сільськогосподарської культури. Компактор К П П А шість має декілька видів робочих органів. Попереднє рихлення поверхні від коліс трактора виконують зубові ножі. Таким чином нівелюється ризик переущільнення ґрунту. Далі передня планка вирівнює поверхню, розбиває утворені після плуга гребені, а грудки розкришує пластинчатий коток. Таким чином, перший етап процесу формує оптимальний рельєф для подальшої обробки. Основну роботу виконує трьохрядна секція зі стрільчатими лапами. Вони йдуть на незалежних стійках, що полегшує їх експлуатацію. Ці робочі органи рихлять ґрунт на глибину до дванадцяти сантиметрів та створюють суцільне посівне ложе. Лапи кріпляться на пружинній стійці, тому копіюють поверхню, що значно підвищує ефективність обробки землі. Завершальний етап підготовки ґрунту починається з горизонтальної планки, яка робить попереднє розрівнювання. Далі дворядні чавунні котки розкришують грудки та інші ґрунтові структури. І насамкінець, фінішна вирівнююча планка робить останній штрих і вирівнює розрихлену поверхню. Робота компактора К П П А шість схожа на злагоджену гру симфонічного оркестру, де кожен виконує свою партію, що разом зливається у довершений шедевр підготовленого до насіння поля. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. Обов'язково ставте лайки, а в коментарях напишіть, якому агрегату ви надаєте перевагу у передпосівній підготовці – культиватору чи компактору. З вами був Сергій. До нових зустрічей!